Доброго часу доби, мене звати Роман, і сьогодні ми будемо розглядати проекти рішень п'ятої сесії Білоцерківської міської ради. Зупинимось на найважливіших проектах порядку денного і окремих його пунктах. По вулиці Леваневського, сімнадцять у нас є чудова автостоянка з покладеною вже дорогою і огороженим місцем. І пунктом один дев'ять четвертому проекту рішення Людмила Борисівна просить, щоб їй виділили землю. Цікаво, а якщо землю не виділять, Людмила Борисівна здере асфальт? Пункт один дванадцять. Вергелес Оксані Андріївні під обслуговування виробничо-складських приміщень в місті Біла Церква по вулиці Петра Запорожця. Рекомендації комісії відмовити заявнику, так як це не є в межах міста. Фактично це є межі міста, а юридично це є район. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, невже так важко прийняти генеральний план і отримувати податки в наш рай-, в наш міський бюджет? П'ятий. Про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Товариство «Лад-Сервіс» вирішило порадувати жителів будинку номер вісімнадцять по вулиці Леваневського, спилявши дерева і построївши на тому місці гаражі. Пункт один два. Садове товариство «Надрося» просить собі виділити територію під розміщення яблунь біля річки. Цікаво, чи будуть там яблуні, чи виростуть там нові котеджі. Проекти рішень номер шість, сім, десять, одинадцять, дванадцять – це також земельні питання. Підсумовуючи, можна сказати, що міська влада своїм людям дає задешево, а чужим задорого. Для когось номер тринадцять є нещасливим числом, але для таких панів, як Вовкотруб, Підпалий та Тищенко, це дуже щасливий номер. Всі вони входять до складу земельної комісії. Підсумовуючи, хочу сказати, що всі ці люди замішані в корупційних схемах. Рішення номер чотирнадцять, сподіваюсь, піде на користь людям, адже він врегульовує питання пільгового проїзду на електротранспорті, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. За допомогою рішень номер п'ятнадцять та шістнадцять міська влада вирішила підняти процент податків на нерухоме майно. Наприклад, якщо у людини був гараж, вона раніше платила нуль цілих три десятих відсотка, а тепер півтора відсотка. Дякую. Рішення номер двадцять один. О С Б Б «Галактика» передає зовнішні мережі водовідведення на баланс водоканалу. Це дуже чудове рішення, адже візьмемо для прикладу одне маловідоме О С Б Б, де кожної весни проривають труби за межами будинку і починається шукати, хто їх буде ремонтувати.
Проект рішення номер двадцять чотири. Програма «Турбота». Це отримання матеріальних коштів для людей, які опинилися в важких життєвих ситуаціях. По програмі «Турбота» міська влада буде вітати мешканців Білої Церкви, яким виповнилось дев'яносто, дев'яносто п'ять та сто років. Крім цього, міська влада буде доплачувати матеріальну допомогу до пенсії жителям Білої Церкви, яким виповнилось сто років. Міська влада буде надавати кошти на оплату ритуальних послуг, придбання ритуальних товарів, квітів для поховання почесних, видатних та заслужених особистостей держави та міста, інших громадян, що зробили значний внесок у розбудову і розвиток держави та міста, одиноких осіб, які проживали в місті Біла Церква та не мали рідних та близьких, відповідно до порядку, затвердженого виконавчим комітетом міської ради. Організовувати та проводити заходи щодо соціального захисту бездомних осіб та осіб, звільнених з місць позбавлення волі. Надавати часткову компенсацію відшкодування оплати житлово-комунальних послуг учасникам антитерористичної операції. Надавати матеріальну допомогу для підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які є випускниками загальноосвітніх закладів. Надавати адресну грошову допомогу інвалідам першої та другої групи зор-, по зору для часткової оплати за користування телефоном. Надавати матеріальну допомогу на проїзд до реабілітаційних закладів для інвалідів та дітей-інвалідів. Для отримання матеріальної допомоги потрібно написати заяву на ім'я міського голови та додати до неї необхідні документи, такі як копія паспорта, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, копія довідки МСЕК, якщо заявник має групу інвалідності, документ, що підтверджує наявність скрутних непередбачуваних життєвих обставин, наприклад, довідка з лікарні про необхідність лікування, акт про пожежу тощо. Проект рішення номер двадцять п'ять. Він є популістичним та носить рекомендаційний характер. Передбачає заборону продавати алкоголь після десятої години вечора до десятої години ранку. Цікаво, деякі депутати, які щоночі бухають по ночам, підтримують це рішення чи будуть голосувати проти? Рішення номер двадцять шість про надання пільг на оренду приміщень для громадських організацій, для ветеранських організацій, щоправда, ветеранських організацій у нас більше, ніж залишилось ветеранів, для політичних партій, але, на жаль, окремих політичних партій, не для всіх, для комунальних аптек і, найцікавіше, для банківської установи Ощадбанку. Номер двадцять дев'ять про помічника депутата міської ради. Він є баяном ще часів Шуліпи. Кожна міська рада приймає той старий проект і не розширює повноваження помічника міської ради. Пропонувалося, звісно, розширити повноваження, але міська рада не підтримала чомусь. З рішеннями, які ми не озвучили, ви можете ознайомитися за посиланням, яке ви бачите на екрані. З вами був пілотний випуск передачі «Порядок денний». До нових зустрічей!